Всім доброго вечора. Дивіться, яка в нас туча стоїть ось така. Дощик вдень трошки пройшов. І все, зійнявся зараз сильний вітер. А ми їдемо до дітей. Діти запросили нас на вечерю. То їдемо до них. Сьогодні свято, друзі, Вознесіння Господнього. Всіх вітаю з святом, бажаю всім самого, що не є дорогого, це здоров'я, миру, перемоги і всього самого кращого. Будьте всі здорові. А ми зараз поїдемо. О, шишпак щось там виспівує. Ага, їх тут аж двоє. Співають щось. Поїдемо, купили тортик, поїдемо. Ось купили такий тортик невеличкий і їдемо до дітей. Сьогодні, друзі, ми були в церкві, як я вам говорила, і потім покажу, після церкви ми заїхали в Аврору. Вже вона у нас відкрилася, напевно, цілий місяць назад, а то й більше, я тільки взнала, то заїхали. Наче нічого й не купили, але дев'ятсот шістдесят п'ять гривень там зоставили. Ось такий у нас дощик, такий тихенький накрапає. Але він не намочить землю, але хоч прохолодною зробила, зробив погоду, що вже хоч квіти не горять. Я, я сильно за квіти переживаю, щоб вони не горіли. А потім уже як висадимо перець, буду переживати за перець, тому що він дуже, дуже сильно горить. Ми чому на другий урожай і саджаємо? Тому що раніше ми навіть сіяли розсаду в кінці лютого, а тепер уже сіємо розсаду в кінець березня, в травні, ось так ми сіємо, тому що ну, горить, у нас усе горить. Це хоч в цьому році така прохолодна погода, слава Богу. Ой, павловнія яка гарна, Боже. Ось така у нас дорогу тут зробили.
А в нашому селі туди, ну, ну як не в нас не село, а в нас пригород, приміська територія. Ну там у нас хрестись і тікай. Мер сказав, ви за мене не голосували, я вам дорогу робити туди не буду. Отак от. У нас зараз гарний дуже мер. Дай Бог йому здоров'я, розуму, саме головне, щоб він нас зрозумів і не ображав. Да, сюди буде більший дощик, сюди і туча більше стоїть. Я ж казала, що тутечки більший дощ лиє, правда. Чого, гарно. Слава Богу за дощик. А зробили нам, це той мер зробив нам дитячу площадку, дивіться, яка гарна. О, люди стоять, скуповують клубничку. У нас дуже багато людей зі сходу приїхало, і от щоб не сидіти в квартирах, от вони заробляють собі хто як може. Це машини стоять, це скуповують клубничку, полуничку, вірніше, і везуть її друзі в Одесу. Ну, хто в Одесу, хто в Арциз, хто куди може. А це ось дорога, яка звертає вже на периферію. Бачите, яка в нас тут дорога. Мерові не до чого. Не розумію, для чого нам мер взагалі потрібен? Не розумію. Ніякої роботи від нього, ну, я не бачу. І це місто бачить. Ну, там посадив кущиків сто п'ятдесят, може двісті пітунь висадили вони в місті. Все. Це все, що ми бачимо, що він зробив. А, і ще, коли наших воїнів хоронять, то він приходить на похорони. Оце все, що від нього можна очікувати. Більше нічого він не робить.
Все, під'їжджаємо до наших діток. Я буду виключатися і потім вам покажу, як ми, що ми купили в місті. Ну, я не могла це не зняти. Друзі, яка краса! А, яка тільки краса! Оце да! Гляньте. Це оранжевий колір, камера не передає. А це, дивіться. Ви подивіться, що це за квітка. Ось моя рука. Дощ іде, я знімаю. Дивіться. Дивіться, яка краса. Боже. Ой, а бутони які. Це просто казка. Така троянда у мене теж є. По-моєму, це Еді Мічел. По-моєму, не буду уточнювати. Дивіться, яка краса. У мене є жовта, але не такого кольору. У мене тільки на бутонах в неї вже все розквітло. Капець. Це наш... Дивіться, яка красива. Земля тут зовсім друга. Чоловік привіз дітям <laughs> картоплю. Як і обіцяла, друзі, покажу вам, що ми сьогодні купили в Аврорі. Перший раз ми туди сьогодні заїхали. Ось. Аврора. Що подобається мені цей магазин, там можна просканірувати ціну і узнати, якщо щось не подобається, то поставити на место. І якщо ось ми купили тапці ось такі, сто дев'ять гривнів. Якщо вони не підійдуть, чек приносиш і міняєш. От сто дев'ять гривнів тапці стоять. Аріель два і сім кілограми коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Надіюсь, що це вже оригінал, тому що я на Персілі попалась на сьомому кілометрі, купила за сімсот п'ятдесят гривень дев'ять з половиною кілограмів, але він взагалі не відстирує, навіть ще хуже, ніж Гала. Так, купили ось такі батарейки, часи щось у нас стали, потрібно треба батарейки поміняти. Не пам'ятаю, скільки коштують, чесно. Це собі купила фарбу, я такою фарбою не користувалась ніколи, я завжди рябіною користувалася. Ну, це тридцять чотири гривні по акції, не знаю. Побачимо, що це таке за фарба. Дуже дешеві кришки, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять штук, теж по акції.
Гарні кришки. Так, купили ось такий газ. газ. Це потрібно, коли ми шмалимо курочок наших там, коли ріжемо. І заплатили ми за нього, здається, шістдесят п'ять гривнів. На базарі до ста гривнів коштує. Дуже дорого, друзі. Це чоловік собі купив приманку на карася, на коропа, аніс, мети. А, це часник. Часникову приманку купив. Друзі, <laughs> у нас немає зовсім риби. Зовсім немає. Ходив чоловік щось там стільки водоймів, але нічого навіть не клює. Так, це все, що я купила. Ага, ось чай купили чорний з лимоном. Побачимо, що це за чай. Розсипний. тридцять чотири гривні коштує. І ось таку, така стекло, гарна миска. Купили таку миску. Миска коштує сто двадцять дев'ять гривень. Зайшли, там у нас є такий контейнер, купила селітру. Кілограм шістдесят гривень. В другому місці бачила по п'ятдесят п'ять. Ну, вже купили, купили. Підкормити перець треба, тому що я бачу, що ми скоріше картоплю будемо викопувати. А, ще що я купила. Купила ось такі біля столу поставити на літній кухні, тому що десь жир чи ще що-небудь і капає на стіну, то я ось дві одинакові взяла. Однакові ось такі. Коштують тридцять чотири гривні одна. Такі вони цупкі, гарні. Взяли хліб, такий м'якенький, весь такий прямо дуже м'якенький, двадцять чотири гривни. Взяли хек сто сорок п'ять, тут на сто сорок сім гривнів. Хотіли копчонку взяти, але вона була така маленька і чоловік не захотів. Коротше говоря. Так, взяла собі ось юбку. Дуже вона мені сподобалась, друзі. Ну, вибору в нашому місті зовсім немає. Ось така юбка. Ну так, нічого на мені. п'ятсот п'ятдесят гривень. Вибору зовсім немає. Їхати потрібно в Ізмаїл, там хоч щось можна купити. У нас нічого немає.
Купили на салатик огірочків. Ось такі огірочки гарненькі. шістдесят п'ять гривнів, а капуста по шістдесят. Цей сорт я не дуже люблю капусти. Він такий пустуватий. Ну, вже що купили, купили. Вибору зовсім не було сьогодні. А може, ми після церкви прийшли, то може вже і не було нічого, вже розкупили люди, не знаю. Так, зараз ще покажу. Квіти я сьогодні не купувала. Купила кукурудзу солодку, цукрову, дебют називається. Ту я посадила, і вона в мене майже не зійшла, то хочу пересадити. У нас всі їх люблять, і синуля мій любить. І купила помідори, це вже на другий урожай, вже зараз потрібно їх посіяти. Ось такі взяла Примадонну, Відіму, Невідіму і Київський сто тридцять дев'ять. Ось такі взяла помідори. Ще в мене сливка є своє, своє насіння, то я вже потрібно посіяти. Напевно, завтра я це зроблю, тому що строки піджимають. І взяла капусту. Агресор, новатор, це все з гібридів, Валентина. А, дві Валентини я взяла. Ну, як же я свою капусту не посажу? Це ж... От побачу, яка буде капуста, значить така і я. Так. І знаєте, що, що мені, ми ще купили? Ми купили плантатор з формулою нуль двадцять п'ять п'ятдесят на картоплю. На картоплю ми вдома обробили вчора, я вам показувала, я, ми обробили двадцять двадцять двадцять, цієї формули в мене не було. І осталося в нас на плану обробити її. Це, це на зараз іде, то обробимо завтра картоплю. І це буде остання вже підкормка, тому що, друзі, це вже, ну, ми готуємося до викопки картоплі. У нас на півдні все скоріше, тому що, ну, обично ми до, ну, шостого серпня, так, перший серпень, серпня викопуємо картоплю і нам потрібно висаджувати перець. Перець, сині, баклажани, помідори, капусту на другий урожай, ми це все висаджуємо. Отак у нас люди рабують на городах, виходу другого немає. Ми нікому не треба, крім самого себе. І купили чоловікові штани на роботу. Ну, як на роботу, дома носити. Ось такі ось понабирали по сто гривнів. Це не з гуманітарки, це просто розпродажа. Ось такі штани. Купили три штуки. По сто гривень. Тепер буде носити. Ось і все.
Тепер йдемо обідати і відпочивати. Вчора ми їздили до дітей на вечерю. Я вчора не загрузила, вже пізно було, не загрузила відео. А сьогодні хочу вам дещо сказати. Е, я знаю, що мене багато дивляться з нашого району, друзі. І перед тим, як ви підете в цей магазин «Аврору», уважно передивляйтеся чек, який вам дадуть. Тому що я й не звернула уваги, друзі, чесне слово, коли я підійшла до каси і вона мені назвала суму, яку я повинна заплатити. Ну, я так, знаєте, в умі, коли беру товар, я в умі собі считаю. Ну, приблизно, наскільки я повинна, ну, заплатити на касі грошей. Тому що, ну, я давно колись працювала в магазині і то це вже виработалось у мене таке. І що ви думаєте? Коли вона мені сказала суму дев'ятсот шістдесят п'ять гривнів, то, ну, думаю, напевно, я спішила і щось не так посчитала. Ну, поїхали до дітей, я якось це забула. А діти говорять: мама, ти чек не викидала? Говорю, та ні, не викидала. Ну, от подивися, каже, по чекові і зрівняй ціни, які ти брала і які я тобі вибило в чекові. Друзі, що саме перше насторожило, це два рази вибиті батарейки в чекові. Ось. Фокусує камера. Е, кришки я брала по п'ятдесят, е, вибило шістдесят чотири на касі. Е, цукерки брала дітям, е, жувальні такі. Е, цінник стояв тридцять чотири гривні, на касі вибило сорок чотири гривні. Ну, коротше, взула вона мене приблизно гривнів на вісімдесят сімдесят, ось так. Ви розумієте? Ну, як, я не знаю, як це так можна. Вона стоїть і знайома стояла на касі і нас так обманула. Очків у мене не було з собою, я не, не провірила. А зараз що вже йти їм показувати? Уже немає ніякого сенсу. Ось так. Перед тим, як щось купувати в Аврорі, то дуже-дуже подумайте, стоїть чи взагалі заходити в цей